Вітаю вас, малята! Діти, сьогодні ми з вами, з дівчинкою Оленкою, відправимось в гості до її бабусі у село. Оленка нас познайомить зі своїми улюбленцями, свійськими тваринками. Першим нас зустрів песик-дружок. Він радісно привітав Оленку веселим лаєм. Діти, а де живе песик в селі у бабусі? Пес живе в будці. А дитинчат собак називають цуценятами. Собаки охороняють подвір'я і є найкращими друзями людини. Так як собаки живуть біля людини і вона їх доглядає, то вони відносяться до свійських тварин. А далі нас зустріла кішка Буся. Кішка теж привіталася з Оленкою. Кішка теж є свійською твариною. Кішка живе теж біля людини, і людина за нею доглядає. Кішка ловить мишей, любить їсти сметану, молоко, рибку. Дитинчат кішки називають кошенятами. Дітки, а що це за звуки ми почули? Давайте поглянемо, хто живе у корівнику. Так, це корови. Корова дає смачне молоко, з якого роблять сметану, сир. Корова любить пастися в лузі. Взимку їсть сіно, яке заготовили на зиму. Дитинчат корівки називають телятами. А це порося. Воно живе у свинарнику. Свиня дає людям м'ясо, сало. Дитинчат свині називають поросятка. Свиня також відноситься до свійських тварин, тому що живуть біля людей, які за ними доглядають. Прийшли до нас звірятка: котик, песик, свинка і корівка. В нас сімейка пречудова. Живуть ці звірі біля людини. Їх називають свійські тварини.
А які ще свійські тварини живуть в селі? Це кози, коні, кролики. Як ви думаєте, яку користь людині приносить кінь? Він перевозить грузи, людей. Дитинча коня називають лоша. Кози теж свійські тварини. Вони дають нам смачне молоко та хутра, з якої в'яжуть теплі речі. Дитинча кози називають козеня. А це кролики. Вони теж живуть поруч з людиною. Дають нам м'ясо та хутро. Дитинча кроля називають кроленя. Давайте з вами повторимо, хто живе на подвір'ї у бабусі. Приготуйте свої пальчики. У бабусі на подвір'ї багато друзів наших є. Кішка з кошенятами, собака з цуценятами, корівка з телятами, кізка з козенятами, свині з поросятами. Бігають, стрибають, бабусі допомагають. Молодці! Всі домашні тварини потрібні людині. Без них людина не зможе прожити. Кінь, собака, кіт, корови, кози, вівці – всі готові з ними поруч в дружбі жити і на радість нам служити. Ось і підійшла наша подорож до кінця. Скажемо Оленці і її бабусі дякуємо. До побачення, малята!